Олександре, вітаю вас в новому році і одразу до вас багато запитань, бо ворог, знаєте, він не зупиняється ні на свята, ми бачили ось ці обстріли, які були саме в святкові дні. І, знаєте, нас всіх хвилює, чого чекати попереду, бо коли затишшя, ми чекаємо, ну, бурі, як завжди. Але давайте почнемо, знаєте, з нової зброї, про яку зараз всі говорять. Ось щодо шахедів, нових видів шахедів, які анонсувала нещодавно і в Південне командування, що за новий вантажний борт з шахедами до нас приїхав? Що вам відомо?
Ну, приїхав він не до нас, приїхав він до російських окупантів.
До, до Росії, не, не до нас, не Росію з Ірану, да, я перепрошую.
Так, а, а загально це можуть бути або шахеди сто сім, або шахеди двісті тридцять вісім. А, такі модифікації. Перша модифікація – це більш розвідувальна. Вона використовується для підвищення точності та ціленаведення шахедів сто тридцять один сто тридцять шість. Друга модифікація – це шахеди з реактивним двигуном, це подальша модернізація сто тридцять першого та сто тридцять шостого. Не можу сказати, що вона більш ефективна, тому що реактивний двигун, він хоча і дозволяє шахеду мати значно більшу швидкість п'ятсот кілометрів на годину, але він споживає набагато більше палива, тобто зменшує відстань польоту. Їх можуть використовувати для прориву саме тих районів, де розміщуються сухопутні мобільні групи перехоплення. За рахунок саме швидкості він може долати відстань набагато швидше, і е, стрілецька зброя загально не настільки ефективна для його перехоплення. З іншого боку, реактивний двигун, він залишає за собою значно більш інтенсивний тепловий слід. І його е, можна системами протиповітряної оборони значно ефективніше фіксувати та спостерігати за ним, супроводжувати його, аніж, наприклад, ті самі шахед сто тридцять шість. А, отже, наведення а, зенитно керованих ракет з відповідною головкою самонаведення Г С Н, а, воно а, значно більш простіше проти двісті тридцять восьмого, аніж проти сто тридцять шостого.
Ну, тобто я вірно розумію, що його визначити Р Л С буде простіше, ніж дроні до того, чи навпаки?
Так, так. Саме ер ел ес його помічає більш ефективно, тому що він за собою залишає значно більш інтенсивний тепловий слід.
Тобто можна буде, але він більш потужний, тобто він може спричинити більш руйнувань.
Такий шахед.
Ні, тут також виникає інше питання. Оскільки цей е, дрон має реактивний двигун, е, то він е, долає значно меншу відстань. Е, і якщо е, його виробники, е, наприклад, е, бажають збільшити відстань, вони повинні загально в його архітектурі щось зменшувати. А що можна в першу чергу зменшувати, не якось руйнуючи архітектуру самого планеру і так далі? Це зменшувати бойову частину. Тому, щоб збільшувати паливний бак, вони змушені будуть зменшувати бойову частину, тобто робити його менш руйнівним. З іншого боку, вони можуть залишити таку саму бойову частину, як а, в Шахед сто тридцять шість, але паливний бак залишиться також такий, як і був, і, а, звісно ж, відстань буде долатися значно менше.
Мгм. А, чим можуть бути загрозливі саме ось ці е, шахеди і взагалі, а, на що полюють, на що ем, націлені, скажімо так, росіяни, а, які ж цілі вони шукають останній час е, саме, ну, і давайте поговоримо про південь за- зараз, про Одеський регіон.
Я не е, бачу якогось сенсу в їх загальних ударах останнім часом, якоїсь раціональності. Ну, наприклад, з тридцять першого грудня на перше січня а, вони е, здійснили досить е, потужний такий е, нальот дронами камікадзе. Це був рекордний нальот дронами камікадзе за весь е, час повномасштабної війни.
Так.
дев'яносто одиниць було застосовано. Тоді наші повітряні сили збили вісімдесят сім, але ті, що вони не збили, куди вони впали, куди вони влучили. Це був музей Шухевича, це була альма-матер Степана Бандери і так далі. Ну, це не центри прийняття рішення ж ніяк. Це цивільні об'єкти. Е, тому е, є все ж таки м, таке побоювання, що в більшості своєму вони, вони орієнтуються саме на ось такі стаціонарні об'єкти загальноцивільного використання. До того ж, зараз ми бачимо, е, що по Харкову було нанесено низку ударів по готелям, по пансіонатам. І хоча відомо було, що там не знаходяться Сили оборони України, військовослужбовці Збройних сил України, а також і е, в готелях знаходяться, наприклад, журналісти з інших країн, з Туреччини, але все, все одно було нанесено ці удари в їх інформаційному просторі. Це розповідали, нібито там е, штаб НАТО і все таке інше, було розміщення військовослужбовців, хоча все це дійсно, ці фейки, вони спростовувались дуже легко, тому що там одразу з'являлися е, ЗМІ е, і знімали саме руйнування. Якби там дійсно були військово розміщення казарми військовослужбовців, то туди б було б, по-перше, велике скупчення швидких їхало б, по-друге, цей район був би закритий для будь-якої преси, не знімалося. Відбувалася б евакуація поранених в першу чергу. Цього не відбувалося, просто зруйноване пусте, пуста будівля. Все. І е, все це вказує на те, що вони прив'язуються зараз до ось таких е, об'єктів, е, якихось е, бувших е, пансіонатів, е, готелів, е, які обслуговуються чи не обслуговуються для нанесення ударів, та й іншої е, цивільної якоїсь інфраструктури житлового типу. Е, тому у цьому, у цьому і є загроза, е, тому що, ну, в більшості випадків, наприклад, якщо ми говоримо про Одесу то Одеську область, ми е, пам'ятаємо, як саме по Одесі прилітали шахеди в районі дачі Ковалевського. І саме там е, розміщується велика кількість пансіонатів, де е, біженці, змушені переселенці з інших регіонів України, вони там зупиняються і вони там е, живуть. Отже, є у цьому загроза загальна, що росіяни оцінюють такі об'єкти як місце розміщення, наприклад, військовослужбовців.
Мгм. Ну, е, більш-менш зрозуміло, е, що цілять, знаєте, чи по цивільній інфраструктурі, чи в білий світ, як в копієчку, чи по тому, що вони собі вигадують. Але, е, знаєте, і хочу ось, щоб ви прокоментували іншу інформацію, яка з'явилася е, в західних виданнях, що К Н, е, ка ен де ер може продати Росії новий тип балістичних ракет. На додаток е, ще е, говорять про нові типи тактичних керованих ракет. А, Ось що це за зброя, як вона а, може змінити е, хід е, військових дій на фронті?
Я скажу так, вона ніяк не змінить хід в зоні бойових дій, тому що вона буде використовуватись переважно по тиловій Україні, а не в зоні бойових дій. Що це за зброя? Вона не може Північна Корея передати, вона вже передає Росії, це як мінімум ракети ка ен двадцять три, які є аналогом дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер», і Північна Корея ще в дев'ятнадцятому році їх презентувала, тобто вона ще тоді отримала технології для будівництва цих ракет. Інша ракета, про яку йдеться, це ка ен двадцять чотири, це а, ракета, яка є копією радянської е, тактичного ракетного комплексу «Точка У». І а, вони ще її почали виробляти задовго до ка ен двадцять три, але постійно модернізували. Тобто це значно більш така краща за, скажімо так, часом розробки і надійністю елементів, які були там використані, аніж ка ен двадцять три. Але чи має зараз ка ен двадцять чотири Росія чи ні, невідомо. Скоріш за все, таки через деякий час і е, цю модифікацію вони отримають. А ка ен двадцять три – це класична балістична ракета типу Такі, як використовують О Т Р К «Іскандер», і, відповідно, засоби протидії для цих ракет, це так само, як і для усіх інших балістичних. Або це З Р К «Петріот», або це З Р К СМПТ. Як відомо, на всі міста-мільйонники цих батарей протиповітряної оборони не вистачає.
Що ж маємо, маємо, що називається, те, що маємо. Е, тобто, я так розумію, що оскільки Росії постачають саме такого типу озброєння, то очікування таких завдання ракетних ударів по Україні, ну, тобто їх можна очікувати майже в найближчий час. Тобто, якщо вони їх...
Так, але переважно, якщо ми говоримо про балістику такого типу, це буде а, ближня а, зона.
Тобто Харків, Дніпро.
Це буде ближня зона від лінії боєзіткнення. Так, це прикордонна ближня зона, це лінія боєзіткнення ближня зона, це загроза для Запоріжжя, для Харкова, для Сум, для Чернігова, а, також а, Кривий Ріг а, і Миколаїв також. Для Одеси навряд чи від саме північно-корейських ракет поки може бути загроза, а тому що якби вони були впевнені в надійності та ефективності їх функціоналу, вони б використовували їх не по Харкову. А зараз відбувається саме етап їх випробування, випробування саме російською стороною, щоб підтвердити або спростувати е, їх характеристики, дальність влучання і так далі, точність, багато інших характеристик. Тому що все ж таки північно-корейська продукція, вона викликає багато е, питань. Наприклад, самі ж росіяни, вони ще з двадцять третього року скаржаться на північно-корейські снаряди, як для ствольної артилерії, так і для реактивної, тому що вони не відповідають е, саме тому рівню якості, до якого звикли навіть росіяни, згідно з їх військово-промисловим комплексом.
Мгм. А, окей, Олександре, ми говоримо зараз про ту зброю, яку має Росія, а щодо постачання нашим воїнам З С У зброї, бо останній час йдеться про те, що західні поставки дуже скоротилися, але нам говорять про якісь нові домовленості. В якому стані зараз ось саме ці поставки? Чого, що є, чого немає, чим воювати будемо?
Е, я скажу так, постачання вони продовжуються, зараз вони переважно знаходяться в залежності від тих політичних турбулентностей, тієї політичності, яку спостерігаємо на Капітолійському холмі. Тобто вирішення питання в Конгресі, знаходження консенсусу між демократами та республіканцями. Саме ось в цьому форматі ми і повинні діяти. Нам в плюс у даному випадку те, що ми все ж таки зараз змушені будемо вести оборонні дії. Ну, не змушені, а це класично, коли зима, ти переходиш до оборони. Вести наступальні дії зимою, воно не вигідно, тому що Це підвищення втрат. Це значне зростання а, показників втрат, тому зараз сили оборони в обороні. В обороні а, потрібні трохи менше ресурси, аніж в наступі. І цей період більш-менш з дефіцитом, дійсно, зі складностями, але ми можемо перечекати, допоки а, політичні усі ці баталії на Заході вони не закінчаться. До того ж, Європа зараз намагається компенсувати ось цей анабіоз а, з боку США своїми ресурсами. Наприклад, ось уже е, стало відомо, що все ж таки європейський військово-промисловий комплекс зможе до весни зробити мільйон боєприпасів для України. Отже, це вже добрий такий собі сигнал. Окрім всього іншого, сьогодні до е, Києву приїхав е, пан Сунак, е, прем'єр-міністр Великої Британії, з пакетом допомоги, який вважається один з найбільших за весь час. Окрім всього іншого, ми бачимо, що і Німеччина, Франція, вони починають значно збільшувати а, свої власні можливості виробництва того чи іншого а, озброєння та засобів ураження. А, отже, Європа поступово, раніше Європа, вона у питаннях а, мілітарної допомоги Україні, вона а, займала другу позицію. США були перші. А Європа була а, більш передовою у питаннях а, гуманітарної допомоги. А зараз ми бачимо, як змінюється ця ситуація, і Європа від гуманітарної допомоги переходить більш до мілітарної складової, допоки в США відбуваються усі ці а, баталії в Конгресі.
А, До речі, як ви прокоментуєте е, таку інсайдерську інформацію, яка е, де-не-де з'являлася в інтернеті, про масштабний вибух е, в Штатах на складах, якщо не помиляюсь, в Філадельфії, що саме там базувалося багато зброї саме для України, але вона була знищена. Чи є якесь підтвердження такої інформації?
Ну, те, що був вибух в районі аеропорта, це дійсно так, але чи дійсно там відправлялися та відбувалося зосередження зброї для України, ця інформація не підтверджується. Я скажу так, якщо відбувалося б детонація озброєння, то ця детонація тривала б довгий час, і ці боєприпаси, вони розліталися по, по всій місцевості. Але таких фактів е, не е, було в ЗМІ, безпосередньо в американських ЗМІ, е, того, що там постійно детонує якийсь боєкомплект, і там хтось з місцевих знаходив у себе е, на подвір'ї, наприклад, сто п'ятдесят п'ятий боєприпас е, або якісь рештки від нього. Е, тому я цю інформацію сприймаю більш скептично, тобто якась могла бути ось така ну, такий Ч П, називаємо це надзвичайна ситуація, але що там е, взагалі і до цього інциденту, що там відбувалася концентрація озброєння для України, не повідомлялось, то ніколи це місце воно не називалося якимось транзитним транспортним вузлом саме для е, перевезення озброєння для України. Тому не можу це я підтвердити ніяк.
Мгм. А щодо аеродрому в Енгельсі, е, тобто <laughs> який нещодавно був, е, ну, скажімо так, атакований невідомими літаками <laughs> чи Б П Л А,
А, так, цей факт дійсно, це дійсно, цей факт підтверджується не тільки нашими джерелами, а й з російського боку, але жодної якоїсь верифікованої інформації про пошкодження, які могли отримати літаки на території цього аеродрому, поки що нема.
тобто це російський вже аеродром.
А з іншого боку, нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році, коли було вперше нанесено удар е, якимось е, дроном по цьому аеродрому в Енгельсі, а саме фото пошкоджених е, стратегічних літаків е, ракетоносців е, ми побачили тільки через деякий час, не одразу.
Так.
Тому, якщо дійсно там є якісь пошкодження, там було уражено якісь з літаків, ми про це дізнаємось. Так чи інакше, це завжди так відбувається. Ми цю інформацію отримуємо з тих чи інших джерел, але згодом.
Мгм. Зрозуміло. А, і, Олександре, давайте перейдемо на південь України і на що відбувається зараз на лівобережжі, а, що з плацдармом, який тримали наші, тримають, е, сподіваюсь, наші морпіхи на, біля Кринок. А, ось ем, там така, такий вузол був доволі складний, е, ну, в ос-, особливо в зимових умовах. Е, що там зараз?
Ми продовжуємо тримати біля Кринок, відповідно, плацдарм. Говорити поки про його розширення не доводиться. Росіяни намагаються з використанням мінімум трьох тактичних груп його блокувати та протидіяти йому. Це тактична група з напрямку Криничне-Кринки, Корсунки-Кринки, інша, а також фронтальна тактична група, це з траси двадцять два нуль шість через ліс на Кринки, тобто по фронту. Успіху вони на сьогодні не мають, але основна задача цього плацдарму, як я розумію, це саме та задача, яка повністю є елементом концепції наших оборонних дій на наступні півроку. Меншим ресурсом наносити ураження ворогу та виснаження ворога. І є відповідні результати, не маючи в районі Кринок техніки важко, середньо, легко броньованої, використовуючи виключно піхотну складову, ми наносимо досить суттєві ураження російській компоненті, особливо механізовані. Наприклад, та ж сама траса двадцять два нуль шість, вона взагалі перетворилась в кладовище механізованої компоненти. Тобто знищення саме техніки та особового складу, використовуючи ось такий плацдарм.
Мгм. Але які його перспективи? Сьогодні говорять про можливий наступ п'ятнадцятого січня, і в західній пресі, і наші військові експерти підтверджують таку інформацію. Якщо росіяни підуть в наступ, де саме це може бути відбуватися? Харківський напрямок, чи саме у нас на півдні, чи будуть якесь передислокування військ? Що скажете?
На півдні точно цього не буде, на Харківщині також. Це максимум, що може бути підсилення наступу на Авдіївку, а також в районі Бахмуту. В принципі, все. Більш ні на що інше у них нема ресурсу, на щось таке нове. Тому я не знаю, що там на п'ятнадцяте січня планується, але загальна ситуація по всій зоні бойових дій, вона більш така стала і більш схожа на позиційні дії, позиційну війну, аніж на щось таке глобально з проривом там до Харкова або до Києва за три дні і все таке інше.
Ну, добре, ми е, скоро це побачимо. І на останнє в мене останнє питання. Скажіть, будь ласка, що там з генералом Герасимовим? Чи є офіційне підтвердження його долі?
Не знаю, що там з ним трапилось. Іноді здається, що навіть в самому Міністерстві оборони не до кінця розуміють, чому Герасимов не виходить на зв'язок, а також взагалі, чому весь командний пункт з Криму не виходив на зв'язок досі. Е, ні, я не можу не підтвердити, не спростувати, що з Герасимовим щось е, трапилось. Е, якщо без жартів, то на тему саме цього генералу чомусь з'являлась найбільша кількість е, повідомлень, що він був або поранений, або ліквідований і все таке інше. Отже, з ним краще, як з, е, наприклад, Муаммаром Каддафі. Допоки не побачимо тіло е, без ознак життя, життєдіяльності, тоді тільки після цього ми можемо говорити, після цього ми зможемо якось стверджувати, що його ліквідовано. До того це плітки.
Мгм. Ну що ж, будемо сподіватися, що це не плітки, а дійсність. А я дуже дякую, що знайшли для нас час і за ваше пояснення. До нових зустрічей в наших ефірах. Дякую.
На все добре.